Відповідь Путіна на мирні ініціативи. Почнемо з того, що, як я і думав, Путін не погодився на припинення вогню, але загорнув це в набір позитивних фраз, які розраховані на ідіота. Головний посил «ми, звичайно, за мир», але цитата «треба спочатку усунути першопричини війни». Іншим словом, війна до виконання поставлених цілей. Тим дивніше прозвучав коментар на це Майка Волца, цитата «Білий дім має обережний оптимізм щодо миру в Україні після зустрічі з Путіним у Москві». Оптимізм на рахунок чого? Що Путін виставив умови, які по факту означають «ідіть нахер»? Як не дивно, більш красномовно прозвучав коментар Трампа, який заявив, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню на 30 днів, це буде невтішний момент для світу. Хочу звернути увагу на те, як побудована фраза у вигляді зняття відповідальності з себе. Не для нього невтішний момент, а абстрактно для всього світу. Знаючи, як він вставляє велике «я» через слово, це вже пахне тим, що він нічого не буде з цим робити. Маю сказати, що сьогодні за повідомленням каналу CBS є інформація, що Трамп має намір запровадити додаткові санкції щодо нафтового, газового та банківського секторів Росії. І також були вкиди про можливе збройне посилення нас з якихось неназваних джерел. Я це озвучую, але не схильний в це вірити. Буду дуже радий помилятися, але на сьогодні вважаю досягненням, аби Трамп нам не шкодив, і ми хоча б отримували обіцяне, навіть якщо Путін пошле його прямим текстом. І скоріше за все так і буде. Бо на фоні відключення нам систем у F-16 США вже втратили контракт на F-35 з Португалією. Америка показала себе ненадійним партнером, що може перетворити вже поставлене в цеглу, і отримала моментальний результат. Величезний репутаційний удар по їх оборонпрому. Тож, думаю, більше вони займатися хернею не будуть. Тому тепер від США я скоріше очікую лише нейтральних новин або позитивного здивування. Все буде добре. До завтра.